Всім привіт! Сьогодні з вами знову я. Я буду сьогодні. Ой, куди ми зайшли? Так, сьогодні ми знову будемо продовжувати, виходить, нашу рубрику. В минулій серії я все втратив, я не знаю, як це можна було зробити. Я просто бігав потім по колу того села, я не знайшов, так що ці ресурси вже пропали. Я не знаю, коротше. Ну добре, ресурси пропали, добре, може бути. Тепер потрібно вернути їх. Палки я добуду, тому, дивіться, добути ці ресурси знову буде не тяжко, тому що палки добуду, то буду з кущів. Пісок добуду, простроюся по піском вверх, б'ю големом, буду мати вже желізо. Сильно я ще навіть не спів про розвинутися, виходить. Ну. Чому повноекранний режим не включається? О, во, все, включилось. Так. Во, будемо продовжувати, виходить. Гра наодинці, новий світ. Погнали. Погнали. В цій серії що? Вернути ресурси важливо буде в цій серії. А! Ти що, ти що, ти що, ти що, ти що твориш, ти що твориш? Фух, не вспів появитися, як вже починається. Все, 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 зразу заберу ліжко ці собі. І поставлю spawn point десь тут би поставити. Так, виходимо. Давайте тут в центрі міста поставлю spawn point. Точку створення встановимо. Так. Ага, це я вже все перевіряв. Добре, тут голем вже поломаний. <laughs> А, видно, він агриться на цього чувачка. Добре, давайте тако добудемо палку. О, дві, три палки навіть, супер. Привіт, що? Безробітний ти. Ясно, безробітний. 5 палок, 6 палок. Давайте добудемо зразу купу палок, виходить. Буде краще. Я думаю, буде краще, якщо дійсно добути зразу купу палок. Так. Так. Бам. 10 хватить. Тепер. Раз, два, три, чотири. Чотири, я не знаю, чи блока 4 хватить. 5. Давайте 5. Так, він тут загрався на цього чувачка, так що я простроюся спокійно. І поки він загрався на цього чувака. Ой, ой, ой. Я його доб'ю тут, поки на цього чувака загрався. Ідеально. Я вже згадав, що закликувати на цій версії не дуже, як то не бажано, тому що тоді менше наношу йому.
Ну. О! Я не знаю, що далі робити. Так, скільки, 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 скільки? Давайте хоча б три. Супер! Так. Голод. Все, закінчилася їжа. Супер. І де мені взяти їжу тепер? Їжа, їжа, де мені взяти тепер їжу? Давайте тако зробимо. Я поставлю spawn point тут ще раз. Вбий мене. Блін, хтось великий, вбийте мене. Вон великий, бачу великого одного слайма. Ей ти! Ей! Ей ти! Ви двоє. Сюди ходіть. Во, за мною, ходи, ходи за мною. Та, за мною, за мною, до ліжечка мого ходи. Вже мене не видиш, ти ж сліпий, серйозно. За мною ходи, за мною. Хопа, хопа. Хопа, хопа, хопа. Хопа. Треба підпустити близько, хоча б плюс-мінус до себе, щоб він не перестав мене бачити. Бо вона цього кутогляду, я так розумію, дуже маленький. Головне не відпускати його дійсно далеко, супер. Все, я вже на своєму ліжку. Тут не можу вбивати. Вбив мене. Супер, відродиться. Ай, я не подумав, як я не подумав. <gasps> Я не подумав, що тепер все. А голема немає, що я його вбив. Все, до побачення. До побачення, я втікаю в якесь нове село. Бо так, поки що слайми для мене це сама велика проблема. Що робити з цими слаймами, я не уявляю собі. Мені треба село нове знайти, хоч одне. Во! Бачу село. Добігти до нього треба. Потім там знайду 100% їжу. Там 100% буде їжа. І я надію, що буде один верстак. Тут навіть два села, супер. Вот. Так я ж був. Я ж там в то село, куди я біг, там було ще два села збоку, там три села було на місці, чого я не подумав, що туди можна теж побігти. Ну, добре. Тако, значить, це село. Зараз до нього добіжу. Там ще один храм, ще один храм, ще одне село. Ну, тут багато всякого є. Потім піду досліджувати і то інакше село, і два храми. Але два храми аж в кінці буду досліджувати, тому що я ще не готовий досліджувати храми, мені здається.
А ще я зрозумів, що тут, так якби, пройти Майнкрафт в пустелі дуже майже нереально. Бо я, ну, наприклад, я не знаю, де тут портал в Ендер Світ можна знайти, чи тут є оце, не знаю, тому що чи тут є оцей от замок з цим порталом. Я не знаю, бо тому що я на цій версії не грав ще. Тобто, ну, типу, я майже не граю, не грав ще на комп'ютері майже. І я не знаю, як тут все правильно зроблено. Як тут все зроблено, чи тут, типа, в кожному плоскому світі є таке чи ні. Ну, подивимося. Просто, якщо ви знаєте, що, наприклад, в цьому світі, що в піщаному, повністю піщаному світі неможливо пройти Майнкрафт, то напишіть мені, будь ласка, в коментарі, щоб я знав, що це неможливо зробити в піщаному світі, наприклад. Так, дайте мені хто-небудь Кеша. Кеша. Кеша, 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 все, я посплю тут. Я буду спати, пішов звідси. Супер. До побачення. В когось є верстак? Тут? Нема. Верстак, нема. Знову закінчується їжа. Мені треба верстак, щоб хліб хоча б зробити. Верстак, супер. Так, я тут закриюсь. Зроблю собі хліб. Ага. Один стак. Другий стак. І другий стак і 36. Супер. Тако. Ще по 3. З цього бам 33. І з цього. Так, 54 хліба. Ой-ой, як зараз довго клікати будемо. Зараз будемо дуже довго клікати. 54 хліба. Супер. Якщо я не вмру від того, що мене хтось вб'є, то в загальному 50. То в загальному 54 хліба мені хватить надовго. Так. І. А, верстак, стоп, верстак. Я ж тепер можу зробити собі тоді меч. І от ви скажете: "Ну, слухай, так зроби, ну, типу, слухай, NIKO, так зроби собі щит". А от ви подумайте, що з чого мені тут зробити щит? Тут ж дерева зовсім нема. Тут я ніде не знаю, де я дошки маю взяти. Даште. Я не знаю, де я дошки маю навіть взяти. Тобто тут взагалі нічого нема. В пустелі виживати це дуже тяжко. Типу, я ніколи цього не пробував.
Звичайно ж. Але це дуже тяжко. Привіт. Що, хтось торгує чимось? Ти торгуєш, ти торгуєш. Що всі безробітні? Ти чим торгуєш? А ти? В пустелі що ніхто ніким не працює? До побачення, я з вами не дружу. А, стоп! А ходіть сюди. А в мене меч є. Що ви мені зробите? А, стоп, точно я спампойнт не поставив. А, вибачаюсь, вибачаюсь, вибачаюся, що я потривожив вас. До побачення. Точку створення встановлено. Все, підходіть, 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 зараз наберете. А що? А вони мене вдарити не можуть. А я їх можу бити. <laughs> Ходіть, ходіть. Підходіть, давайте. Підходіть, а що ви мені зробите? Ви ж мене не можете вдарити через двері. Через таку дірку вже можу. <gasps> Я вдарив жителя. Ой, ні, ой, ні, ой, ні, ой, ні. Я вдарив жителя. Він на мене вже чекає, мені здається. Ну, він вже на мене чекає, все. Так. Що мені робити? Там стоїть голем, чекає на мене. Чи ні? Мені потрібно точку створення встановити, чи вже встановлено. Попробуємо. Ти мене чекаєш? Ні. Ні, не чекай, нормально. Він зі слаймами б'ється. Все, хух. Я буду жити. Дощ. Ночі під час грози. Значить, не гроза. Так, не гроза, значить. Тому що можу спати тільки в ніч або під час грози. Добре, добре. Так, він мене не чекав, хоча я вдарив жителя мечем. Так, ну їжі в мене вже повно, того в мене повно. Я вернув собі всі ресурси. По-перше, це мій дім. Це мій дім. Ні, це не був мій дім. Я собі, коротше, візьму це ліжко. І поставлю собі точку створення десь. Тобто точка створення моя буде отут, коло водички. Так. На цьому, я думаю, можна закінчити вже, виходить, цю серію, бо тому що за цю серію ми що зробили? Ми вернули собі ресурс. Супер. Це сама довга серія цієї рубрики. Вернули собі ресурс, супер. Вже чекайте наступної серії, в якій, я думаю, вже буде щось поцікавіше. На цьому всім па-па.